Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ось я читаю у стрічці новин про те, що Україна шокована, Путін атакує дронами дітей. Так. Ось. Ну що ж, ми, звичайно, шоковані. Ось жахливі наслідки масованої атаки по Україні. Ці кадри шокували Україну. Російські дрони атакують дітей. А що ж ви хочете? Ви донині не зрозуміли, хто такі московити-андрофаги і їхній очільник Путін? Ми в свій час довго й нудно сміялися над таким виразом Путіна «мочить в сортирі». А це кредо. Це не просто слова, так, над якими треба посміятися і забути. Ні, це кредо цілого народу. Мочить надо. Отам колись був такий фільм СССРовський, так. Знову ж таки, як старий совок, я все це згадую, і воно вилазить з мене. Десь студії Ленфільм, так, де показано, як там якийсь злодій та заліз у багату квартиру, там, так, набрав всього, а тут прийшли якісь інші, уже бандити, так, які, <laughs> коли він заблокувався в цій квартирі і намагався там вижити в цій ситуації, то один з бандитів бігав кругом і кричав: «Мочить, мочить, мочить!» Так. Оце кредо московитів. Так. Воно було, є і буде. І нам це треба розуміти, тому що, ну, величезна кількість, на жаль, людей у нас не розуміють донині, хто такі московити. Так. Я вже чув, що там мені тільки не писали і не казали. Вони ж теж люди. Так. І все-таки останнє. Вони Зруйнували цілі міста до нуля. Вони мародерять у них донині. Так. Вони вбивають дітей наших, вони викрадають їх і так далі. Ну, набір всього того найстрашнішого варварства і дикунства, яке було за історію людства. Коли вже багато людей і націй просто забули про те, що так можна робити. А ті, що не забули, то вважають, що так робити вже не можна. Бо на вулиці 21 століття, а вони роблять. Вони роблять. Це ж, розумієте, це прояв єства. Це не те, що їм там наказ надходить від Путіна чи від когось іншого. Так, ви давайте ношені труси жіночі, крадіть <laughs> і відправляйте по пошті з Білорусі. Ви ж розумієте, ну, такого подібного не було. Ну, навіть під час Другої світової війни, під час Другої світової війни там прославився хіба що, ну, декілька воєначальників, так, які вивозили, ну, перш за все, це знаменитий маршал Побєди, так, Жуков, який відмародерив Німеччину так, що повивозив там усе, що тільки можна було. Від скрипок Страдіварі до найкращих золотих годинників, від найкращих картин там до сувоїв матерії для пошиття там одягу якогось. Все це вагонами вивозилося так. Ну, а тепер вони ж пішли далі. От подивіться, там якісь майори, <laughs> так, не маршали Побєди, а майори із Білорусі, коли вони відмародерили оцю там Бучу, Ірпінь, всі ці приміські села навколо Києва і просто села, так, які вони пограбували, вони ж відправляли, це просто факт. І це ще, нас же про це чомусь ніхто не говорить, а це треба піднімати на щит про те, що з Білорусі тонами, ви розумієте, То маршал Побєди, а це якийсь майор. Тонами на Московію відправляли награбоване. Тонами, ви чуєте? Чому це в нас не піднімається на щит, коли це у всьому світі повинно показати, продемонструвати оце незбувне варварство і дикунство московитів? Якщо ще порівняти із маршалом Побєди якогось майора московського, то ми побачимо, що масштаби мародерства, дикунства цього народу, вони тільки зростають.